Коли на хаті висить синьо-жовтий прапор із жалобною стрічкою, коли чорна хустина назавжди приростає до сивого волосся матері, коли сльози стають дощами, закінчуються слова. А потім вони повертаються, аби у них воскрес брат, чоловік, син, батько і товариш. Так пише авторка портрету Володимира Катамая «Боже» Оксана Рябініна. Насправді портрет вийшов дуже теплим, щирим, а головне живим. Я наполегливо рекомендую кожному українцеві прочитати бодай один портрет воїна. На жаль, герої помирають. Помирають вони першими. Я погоджуюся з авторкою, наші діти мають рости на героях. Дещо із спогадів з портрету Катамая Володимира Богдановича «Боже» я зачитувала синові. Не можна, щоб їхні смерті загубилися. Вони мають стати родючим ґрунтом для патріотизму, націоналізму і духу свободи. Для мене Володимир став прикладом. Я рада, що хоча б трохи змогла відчути його життя, бо одразу те, що він зробив і роблять інші герої, стає неоціненно великим. Питання, чи йти для Володимира з позивним «Боже», не стояло ніколи, тому що він був справжнім патріотом, інтелектуалом, українцем, мужчиною із могутнім стержнем і залізною волею. Нещодавно сестра знайшла цитату в записнику Володимира, де виведено твердим почерком: Григорій Сковорода. За Україну не треба вмирати, за Україну треба вбивати. У цій книжці записані спогади не тільки матері, товаришів та знайомих, а ще й, звісно, воїнів, побратимів Володимира. Спогади побратимів дуже цінні, тому що їх дуже важко зібрати. Записуються вони завжди з уривків телефонних розмов.
Бо ми люди, ми люди, титани, а ми ще повоюємо.